Вітаю вас. І деякі з основних подій.
Шановні пані, панове, ефір.
На каналі телерадіокомпанії «Надвірна» інформаційний блок новин.
Студенти автомобільного факультету Надвірнянського коледжу НТУ завдяки меценату і депутату обласної ради Юрію Дерев`янку тепер мають змогу на сучасному рівні вивчати будову та ремонт автомобілів. А все тому, що благодійник допоміг навчальному закладу відремонтувати та модернізувати лабораторію для технічного обслуговування автомобілів, яке було вкрай необхідне для навчального процесу. У понеділок відбулося офіційне і урочисте відкриття. Були там і наші журналісти.
Надвірнянський коледж НТУ сьогодні готує фахівців восьми спеціальностей – економічного факультету, юридичного та автомобільного. Та саме підготовка фахівців автомобільного транспорту, механіків є пріоритетом для навчального закладу, особливо нині, коли попит на робітничі професії постійно зростає. Практичні заняття – це основа і необхідність для навчання. Та коли приміщення не відповідає сучасним вимогам, дати повні знання студентам неможливо, наголошує директор коледжу.
Розумієте, коли приміщення не відповідає, то там став яке хоч обладнання, воно, по-перше, не може його використовувати, по-друге, що воно вже зовсім, ну, це молода людина, вона приходить, і вона потім потрапляє, бо йде на практику станції обслуговування, хороші станції, а в цих тісних приміщеннях це зовсім не робота. Це, що нам допоміг Юрій Богданович, воно відповідає сучасним вимогам по обладнанню, по облаштуванню навчальних і навіть виробничих приміщень, тому що це вже не просто навчальне, а навчально-виробниче приміщення. Воно абсолютно наближене до таких умов сучасних станцій та обслуговування.
Завдяки допомозі мецената у двох аудиторіях повністю замінені вікна, поставлена підлога, встановлені всі необхідні електромережі. Ростислав Нагорний каже, зробити ремонт планувалось тут давно, але недостатнє фінансування, як і в всіх інших закладах освіти, не дозволило це втілити в життя. Тому за допомогу мецената директор щиро вдячний. Був в планах створити навчальну станцію технічного обслуговування автомобілів. Важливість своєї допомоги усвідомлює сам меценат і відзначає, що фахівців, які мають практичні навики, сьогодні дуже мало. Тож лабораторія допоможе готувати спеціалістів, які в майбутньому даватимуть результат, який так необхідний економіці.
Студентів і молодих людей, які оволоділи сучасними технологіями, які розуміють, як в даному випадку складаються і побудовані сучасні автомобілі, які мають практичні навики, саме головне, ремонту і обслуговування цих автомобілів, їх досить мало сьогодні. І тому, коли в такому навчальному закладі з шкільних пар, студентських парт і в таких лабораторіях ці навики студенти будуть отримувати, я переконаний, що ми будемо мати набагато кращий рівень оцього середньотехнічного персоналу, фахівців, які будуть давати віддачу і результат Вже ближчим часом.
Тож Надвірнянський коледж дуже тепло зустрів гостей меценатів з хлібом, сіллю. Співали пісні і дякували, що, допомагаючи школам та медичним закладам, не оминули й своєю допомогою Надвірнянський коледж.